Хотіла отримати грошову допомогу, натомість втратила свої гроші. В поліції застерігають про шахраїв, які, зокрема, маскуються під міжнародних партнерів, які надають допомогу. До поліції звернулась п'ятдесятиоднорічна мешканка Ніжина з повідомленням про те, що з її банківського рахунку зникло близько тридцяти семи тисяч гривень. Жінка розповіла поліцейським, що в месенджері Viber вона побачила оголошення про оформлення грошової допомоги та зацікавилась ним. Для отримання коштів жінка перейшла за посиланням і ввела всі реквізити своєї банківської картки та пін-код. Після виконання цих умов з її рахунку зникли гроші, йдеться в повідомленні правоохоронців. Соцмережі рясніють шахрайськими повідомленнями про фейкову допомогу. Якщо вам пропонують натиснути, щоб отримати грошову допомогу, або заповнити заявку на виплати від О О Н за десять хвилин, ігноруйте такі вказівки та не переходьте за посиланням. Так діють шахраї. Будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах, наголошують у поліції. У намаганні отримати цю допомогу ви втрачаєте те, що маєте, тож будьте пильними.